У цей літній та сонячний барвистий день тендітну, наче весняну квітку, дівчинку з села Берлин Олю Володимирівну Флорянську вітають з днем народження бабуся Марія Федорівна та дідусь Іван Аполінарович, котрі тебе безмежно люблять. Десять років назад, восьмого липня, ангел сповістив про появу на світ найдобрішої, ніжної, веселої, енергійної та розумної дівчинки Олі. Очі цієї дівчинки завжди випромінюють неабияке щастя, а своїм завзяттям вона підкорить увесь світ. Олечко, вони бажають, щоб твоє серце розквітало радістю, а доля гарна, як троянда, дарувала щастя веселку. Хай ангел оберігає тебе від усіх негараздів, а Господь Бог благословляє усе твоє подальше життя. А ще до привітань приєднується дядько Тарас, котрий бажає тобі вирости доброю, розумною та красивою на радість батькам і рідним. А для своїх друзів залишайся щирою та вірною, і щоб у твоїх оченятах завжди палав вогник завзяття. А доля хай збагачує тебе мудрістю, енергією, натхненням та радістю сьогодення. Олю, ти для бабусі і дідуся велика радість, велике щастя і відрада. Вони хочуть, щоб ти частіше наповнювала їх дім своєю посмішкою та дзвінким голосом. Будь здорова і нехай всім найпотаємніші мрії збудуться. Бабуся Марія Федорівна з дідусем Іваном Аполінаровичем обіймають тебе крилами твого ангела-охоронця і моляться за тебе щодня і промовляють: хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тобі треба, а матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі і многії літа. І пам'ятай, потрібно цінувати кожну мить і тримати у своєму серці невгасиму любов до тих, хто тебе любить, пам'ятати про те, що життя надто швидко плине, аби дозволяти собі сумувати через дрібниці. Тож нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зоропад, здоров'я, миру, успіхів і надії.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.